Христос воскрес! Хотіла сьогодні з вами, знаєте, чим поділитися? Мене дуже сильно надихає в Біблії така історія про Єрихонську блудницю. Було місто Єрихон, та була така блудниця, вона називалася Раав. І я коли перший раз почула про неї проповідь і читала то в Біблії, я так плакала, чесно, я не знаю, чому вона мене так торкалася, може, я теж така була блудниця, блудила по цілому світі. Вона була грішною жінкою, котру знав кожен чоловік міста Єрихон. Але вона була дитиною Божою, і її Бог пробачив, і вона врятувалась. І вона вивісила червону тканину на вікно своє, як знак того, що вона належить Богу, що вона належить народу Божому. І вона так врятувалася. В неї була та стіна, з вікна якого вона вивісила ту тканину. І в нас всіх є така стіна соціальна, <laughs> де ми можемо вивісити цю червону тканину і сказати, що ми належимо до народу Божого. Нехай Христос воскресне в кожному з ваших сердець назавжди.